Вітаю! Час підсумкового випуску новин на Першому Подільському. Наша команда готова розповісти про основне з інформаційного простору Хмельниччини і не лише. Розпочинаємо. Уряд України продовжує співпрацю з міжнародними партнерами задля створення механізму щодо компенсації усім громадянам, які постраждали внаслідок війни. Наразі Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції, перебуває у США з офіційним візитом.
Компенсаційний механізм складається із трьох основних компонентів. Перше – це міжнародний реєстр збитків. І я нагадаю, що такий реєстр уже створений під егідою Ради Європи, і його запуск планується у квітні цього року. Громадяни отримують детальну інформацію, детальну інструкцію, як заявитися до цього реєстру і як подати необхідну інформацію про завдані збитки. Наступним кроком є створення компенсаційної комісії. Власне, це буде орган, який і виноситиме рішення про присудження конкретної суми до компенсації постраждалій особі на підставі інформації, яка буде внесена до реєстру. І основним питанням залишається питання, а що ж буде джерелом виплати цих компенсацій? І уряд України наполягає, щоб таким джерелом були саме російські активи. Про це ми, власне, і спілкуємося сьогодні на полях і в Організації Об'єднаних Націй, і будемо у Вашингтоні з нашою місією обговорювати питання отримання або конфіскації російських активів, які стануть джерелом виплати компенсацій всім постраждалим українцям.
Він робив усе, аби захистити українську землю від ворога та наблизити переможний мир. Хмельницький попрощався із 25-річним Юрієм Клименко, який поліг у бою за незалежність та свободу нашої країни.
Юрій Клименко з юного віку мріяв про військову форму. Мужньо боронив Україну від окупантів. 5 березня 2024 року захисник загинув.
Проходив службу Юрій з 2016 року, він закінчив військовий навчальний заклад. З 2021 року він проходив службу у лавах нашої військової частини. З тих пір зарекомендував себе як відповідальний, хороший військовослужбовець, надійний друг, побратим. Жодного поганого слова ніхто з наших товаришів про нього сказати не міг.
Юрій був вірним та люблячим чоловіком для своєї дружини та турботливим батьком для дітей. Попрощатися з Юрієм прийшли побратими, друзі та родичі. Всі згадують героя як добру, щиру та сильну людину.
Це людина з такою відвагою, гідністю і честю, з таким стимулом до творіння добра, до перемоги, до нових змін.
Він надихав мене і всіх моїх побратимів.
Юрій був відповідальним та постійно прагнув удосконалення, не зупинявся перед перешкодами та йшов назустріч ворогу, адже завжди мріяв про мир на батьківщині.
Стати військовим – це була його мрія, звичайно. Він цим жив, вогник в його серці горів до захисту батьківщини. Це його була ціль, це його була мета, це його була мрія.
Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Понад рік без розгляду справи. У листопаді 2022 року поблизу села Сахнівці, що на Шепетівщині, водій легковика не дотримався правил дорожнього руху і врізався у мотоблок. Чоловік отримав важкі травми, а через 19 днів помер, не виходячи з коми. Підсудному загрожує тюремний строк. Чому так довго затягується розгляд кримінального провадження, знають наші журналісти.
Помер, не виходячи з коми. На початку листопада 2022 року поблизу села Сахнівці легковик зіштовхнувся із мотоблоком, в результаті чого потерпілий отримав травми різної ступені тяжкості, а через 19 днів у реанімаційному відділенні помер. Вже понад рік триває розгляд справи у Ізяславському районному суді. Дружина потерпілого каже, справу затягує обвинувачений.
Дуже багато стосовно сторони підсудного було відкладень справи в зв'язку з хворобою адвоката. Ну, дуже багато було. І на сьогоднішній день це було саме довше слухання, яке було з усіх разів.
Проте перше засідання із вивченням письмових доказів таки відбулось і тривало 4 години, тож значну частину справи вдалося розглянути. Під час слухання адвокат просив замінити запобіжний захід обвинуваченому на тримання під вартою, проте клопотання було відхилено, що обурило потерпілих у справі.
У нього нічого не змінилося. Він ходить на роботу, глядить дітей, їздить на машині. А я оббиваю пороги суддів, щоб добитися якоїсь справедливості.
Обвинувачений своєї вини не визнає, каже, за кермом був тверезий, надав першу домедичну допомогу та частково відшкодував затрати на лікування померлого.
На стадії досудового розслідування мій довіритель не визнав провину. Ми клопотали про призначення ряду перспектив, експертиз для того, щоб провести в повному обсязі і об'єктивно розслідування. Але, на жаль, наші клопотання залишились без задоволення. Відповідно, після дослідження доказів в суді ми, я думаю, в перспективі будемо теж повторно звертатися з клопотанням про призначення експертиз.
Наступне слухання назначили на 29 березня поточного року, тож ми продовжимо стежити за розглядом кримінального правопорушення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Протягом тижня поліцейські Хмельниччини проходили курс підготовки операторів БПЛА. Кажуть, такі навички неодмінно стануть корисними для виявлення злочинців та порушень правопорядку. Зокрема, це стане в нагоді і під час відряджень у зону бойових дій. Участь у навчально-тренувальних зборах брали переважно ті поліцейські, які вже мають навички роботи з безпілотниками. Але, за словами самих інструкторів, цей напрямок зараз настільки стрімко розвивається, що інформація, яка вивчалась рік тому, вже вважається дещо застарілою. Тож подібні навчання варто проводити регулярно. Адаптуватися до цивільного життя тим, хто на власні очі бачив смерть та нищення цілих міст, непросто. Так, кожен ветеран, повертаючись із фронту, чекає на комфорт, повагу та відповідне ставлення тих, за кого він ризикував собою. Аби бути готовим до роботи із нашими героями, працівники сервісних центрів Хмельниччини пройшли відповідне навчання із фахівцями.
Розуміння, відкрите спілкування та без різких запитань. Такі основні принципи спілкування із військовим пропонують практичні психологи. Нині головне дати можливість поступово адаптуватися. Відтак адміністратори усіх сервісних центрів МВС Хмельниччини пройшли відповідний тренінг з якісного спілкування та обслуговування військових, що повернулися із фронту.
Сьогоднішні заняття направлені в першу чергу для того, щоб наші адміністратори вдосконалили свої навички спілкування, в першу чергу з різними верствами населення, з різними категоріями людей, для того, щоб більш якісно і професійно надавати наші сервісні послуги.
Також варто оминати теми, пов'язані із здоров'ям та травмами, як фізичними, так і психологічними.
І це дуже важливо розуміти, особливо спілкування з військовими, тому що люди, які мають такий досвід, їхня нервова система дуже реагує на багато того, що відбувається назовні, і реагує дуже швидко і чітко. І нам дуже важливо в першу чергу самим внутрі бути спокійними, виваженими.
Проте існують табуйовані теми і не тільки для працівників, а й рідних.
Це теми, які стосуються війни. Тобто ти вбивав, як там все. Це теми, які людину повертають в травму психологічно, і це наново проживається.
Наразі фактично кожного дня до сервісних центрів звертаються військові. Потреби різноманітні – реєстрація автомобілів, обмін або втрата документів.
Повертається дуже багато військових, треба мати розуміння, мати психологічні навички спілкування з такими людьми, щоб правильно і з задоволенням надавати послуги військовослужбовцям.
Цивільні ніколи не зможуть зрозуміти досвід, який пережив військовий, проте кожен із нас може створити умови, які допоможуть адаптуватися. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
А от у Кам'янці-Подільському днями у одному із супермаркетів стався інцидент із ножовим пораненням. Підозрюваний спочатку штовхнув жінку, потім напав на неї та її чоловіка з ножем. Подія швидко набрала розголосу, є відео із камер спостережень. Офіційний коментар працівників районного управління поліції далі.
У Кам'янці-Подільському поліцейські з'ясовують обставини завдання тілесних ушкоджень двом місцевим жителям. Подія сталася 9 березня близько 17 години 45 хвилин по вулиці Героїв Небесної Сотні в одному із супермаркетів. Попередньо встановлено, що 32-річний місцевий житель спочатку штовхнув 25-річну жінку, після чого накинувся із ножем на неї та на її хлопця. Обоє потерпілих отримали тілесні ушкодження. Медики надали їм допомогу без госпіталізації. Наразі поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом завдання тілесних ушкоджень та проводять розслідування.
Власноруч плете браслети і продає їх, а на виручені кошти купує продукти для українських захисників. Це історія маленького Владислава Сусяка із Меджибізької тергромади. Чому вирішив стати на волонтерський шлях, знає наша Яна Кузьмінська.
Вчепляю резинку на гачок. А тепер в ці дві дирочки втягую резинку. Не забуваю тільки її скручувати або зжимати ось так і протягую.
Нині волонтерство займає особливу частину життя кожного. Навіть малеча допомагає Збройним силам України, збираючи для них кошти. Так, у Меджибіжській тергромаді семирічний Владислав допомагає захисникам та захисницям у свій спосіб. Він плете браслети з резинок, потім їх продає і на отримані кошти купує продукти на фронт.
Мама навчила. Вона показала спочатку, як перебрати, потім я спочатку з нею плев і потім сам навчився. Хочу допомагати нашим воїнам завжди і підтримувати ЗСУ.
Владислав розпочав свій волонтерський шлях з 17 браслетів. Продавав їх під гаслом «Купіть браслет та підтримуйте ЗСУ». Саме тоді хлопець отримав перших 550 гривень. Далі більше. За один день Владислав заробив 3400 гривень.
Ми на ці гроші не перераховували на рахунок, ми закупили продукти. Це були вермішель, також були зубні щітки, пасти, носки для наших захисників. Він був дуже радий пакувати це все. Ми передали нашому отцю Петру.
Олена каже, що найважливішим у цій справі для дитини є підтримка батьків. Навіть якщо фінансова скрута або ж просто не до того, треба дітям допомагати втілювати їх бажання. Особливо тоді, коли вони спрямовані на таку добру справу, як підтримка Збройним силам України. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Волонтерство – справа благородна та необхідна як людям, так і тваринам. Мешканці реабілітаційного центру для диких тварин потребують допомоги. У наглядачів зоокуточка все менше запасів корму, тож вони благають не залишити підопічних на голодну смерть.
Верблюди, леви та птахи – вони є постійною окрасою Хмельницького реабілітаційного центру диких тварин. Нині тут перебуває близько сотні парнокопитних. Ними тимчасово опікуються волонтери і вкрай сильно потребують допомоги небайдужих містян. Корми, підстилка, свіжі фрукти та овочі – те, що найбільше потребують у притулку.
Потреба для тварин у нас в кормах, тому що хазяїн цього притулку зоокутка захворів, попав сьогодні срочно в лікарню в важкому стані. І потрібна нам корма для тварин, для всіх корма. Корма сухі, корма такі, картошка, ну, в общем, всі такі корма нам треба. Можуть в будь-яке время привезти з 10 до 5 сюди на зоокуток.
Вже у 2024-му, ймовірно, українці зможуть користуватися авіарейсами. Саме про це вже сьогодні йдуть перемовини із представниками Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Чи планують користуватися повітряним транспортним сполученням хмельничани, дізнавалися у щоденній рубриці «Питання дня».
Два українські аеропорти можуть відновити свою роботу. Переговори вестимуться з регуляторами США та ЄС. Ба більше, кілька іноземних компаній вже згодні відновити свою роботу. Тому ми поцікавилися у містян, чи варто знову запускати пасажирські літаки та куди б вони полетіли у позитивному результаті.
Я думаю, наразі це не актуальне питання, оскільки в нас йде війна і потрібно перше закінчити війну, а потім відновлювати авіаперевезення.
Ну, я думаю, що потрібно робити. Люди також хочуть подорожувати світом і щось побачити своє. Там, наприклад, в Італію я, наприклад, хотів би поїхати або в Німеччину.
Я вважаю, що наразі не на часі відновлювати авіалінії, пасажирське перевезення, тому що зараз йде війна і це небезопасно.
Може, для людей потрібно, ми вже на пенсії, то нам нікуди не потрібно. А може, як ці люди, які займаються чимось, їм, напевно, і потрібно.
Ну, і повинно.
Саме головне, щоб була безпека.
Да, я таки хотів сказати.
Ну, я не ризикнула чисто через те, що в нас іде війна і пуск ракет, ну, скажімо, це небезпечно просто.
Однозначно варто, тільки в безпечній зоні.
А куди б хотіли полетіти?
Я нікуди не полечу.
Найважливіше взагалі в авіарусі це безпека. Чи це можливо? Ну, я вважаю, що з деяких західних областей це в теорії можливо.
Є такі люди, які, може, їдуть відпочивати де в Єгипет, в Турцію, а так їдуть через Молдавію там і тому подібне.
Ні, однозначно.
Чому?
Ну, ризиковано. Я не знаю, які хоробрі люди будуть ризикувати.
повітряним сполученням.
Для мене це не буде, ну, для мене це нічого не поміняє. А так, ну, я думаю, це нормально. Ну, можна відновити, чому ні?
Наразі це все, чим готові поділитися. Ще більше важливої та перевіреної інформації для вас представлені у наших соціальних мережах. Тож підписуйтеся, аби про все дізнаватися першими. Дякуємо за довіру.